Німеччина славиться своєю автомобільною індустрією. І це місце, де народжуються моторні оливи Wolver. Наші очі сяють, коли ми сідаємо за кермо. Ми розробляємо мастильні матеріали Wolver десятки років і точно знаємо, які характеристики вони повинні мати. Завдяки найкращим технологіям та досвіду, Wolver використовується для змащування найрізноманітнішого обладнання у понад дев'яноста країнах світу. Wolver для тих, хто цінує драйв і швидкість. Автоспорт надає безцінний досвід в обслуговуванні техніки. Ми використовуємо його для виробництва олив для автомобілів, мотоциклів, комерційного транспорту та спеціального обладнання. Ми ретельно контролюємо кожен етап виробництва та логістики, забезпечуючи захист вашого двигуна під час найекстремальніших навантажень. Щодня у будь-якій точці. Моторні оливи Wolver. Зроблено у Німеччині. Ідеально працює скрізь.